Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.
Друга кава, мене звати Сергій Смальчук, триває ефір на радіо Київ 98 FM в першій годині. От ми встигли завершити першу годину такою літературною розмовою, спершу з Сергієм Мартинюком, музикантом, письменником, в даному контексті військовослужбовцем Збройних сил. Ну і зараз цю розмову продовжимо. Чому про це мені хотілося б сьогодні поговорити? Не тільки тому, що на тлі от тих подій, які ми всі спостерігаємо, так хочеться якогось такого ковтка свіжого повітря, зокрема, а й тому, що майже 40 років тому, 1986 року, на 48-му за рахунком Міжнародному конгресі Пен-клубу, а це, нагадаю, одна з найстаріших письменницьких організацій, правозахисних організацій, учасники цього конгресу прийняли рішення оголосити 3 березня Всесвітнім днем миру для письменника. Ось так звучить дослівно, власне, визначення цього дня чи цього свята. В деяких країнах його називають просто Днем письменника, вшановуючи різних літературних діячів, письменників, поетів, там, які проявили себе в той чи інший спосіб, заявили якось про себе. Ну і з ким про це все поговорити зараз, як не з Іваном Малковичем, видавцем, поетом, засновником і директором видавництва А-ба-ба-га-ла-ма-га, одного, вочевидь, з найвідоміших і, ну, не побоюсь цього слова, найкультовіших видавництв. Пане Іване, доброго ранку вам, вітаю, слава Україні.
Добрий ранок, героям слава.
Пане Іване, от пишуть, що оцей день в Україну прийшов, це свято завдяки зусиллям громадських діячів, передусім дитячої письменниці відомої Лариси Ніцой, вам відомої, мені в 2012 році це відбулось. Я, скажу відверто, не встиг дослідити там мотивацію, реалізацію пані Ларисою цієї ініціативи, але на вашу думку, от сьогодні, 3 березня 2025 року, от про що варто говорити в Україні у Всесвітній день письменника, чи Всесвітній день миру для письменника, про минувшину, про сучасність, чи все ж таки про майбутнє української літератури?
Про День миру для українського письменника ми мріємо поговорити про такий День миру. Я думаю, що День миру у всіх письменників у світі, майже, мабуть, всіх, окрім українських письменників. Ми про це тільки мріємо.
Тому хочеться сподіватися, що, може, наступного року буде День миру і для українського письменника. Що говорити про сучасну літературу? Про те, що суспільство, стиснувшись як пружина в це лихоліття воєнне, воно все ж таки покладається і на книжку. І воно має як друга такого, який тобі, знаєте, не буде муляти, бо ти його зможеш закрити, коли захочеш. І я просто бачу, який розвій великий українського книговидання, абсолютний парадокс, війна, страшне, що робиться, а в українській столиці, в самому центрі, де був колись величезний такий магазин, він називався, я пам'ятаю ще, коли я тільки приїхав в Київ, «Фарфор Фаянс», і це 1500 метрів в центрі української столиці книгарня українська, де українські книжки, українською мовою, і українських авторів, і перекладні книжки.
Угу.
Тобто і там купа людей, і ця книгарня добре працює, і книгарні нові відкриваються по всій державі. Ну, це дивовижно. Мало би навпаки меншати, тому що багато людей виїхало з України, а з'являються нові видавництва.
Угу.
На українські книжкові фабрики неможливо пробитися. Ну, та й до того ми розуміємо, що, на жаль, столиця українського книговидання в Харкові, і кожна українська книжка, яка зараз робиться, вона в 100 крат цінніша, ніж будь-яка інша книжка у світі, тому що вона виготовляється просто під час воєнних дій, тому що Харків – це абсолютно прифронтове місто, яке обстрілюється, і ті люди, які там залишаються і виходять щодня на роботу, і ті хлопці, які там йдуть воювати з фабрики, і мало, знаєте, вже і місць, мало спеціалістів лишається. І жінки з маленькими дітьми часто лишаються там і працюють у Харкові. Це якісь дивовижні речі робляться у цей день письменника, День миру.
Ну так, я от знову ж таки завдяки от і вашій згадці про Харків згадав, коли Це який, здається, це ж цього року, минулого року, так, було в травні 24-го року, коли розбомбили рашисти в Харкові друкарню, там, де видавництво.
Здається, минулого, так. Один з цехів, так, і людей вбило там.
Угу. Так, Вівати, вони, я пам'ятаю, теж на книжковому арсеналі був окремий там такий стенд, стіл, так, де були оці обпалені книжки продемонстровані, і тоді, я пам'ятаю, була якась ініціатива з приводу купівлі цих книжок, там аукціони, якийсь спосіб, не знаю, чим вона, до речі, завершилась. Пане Іване, а от якщо говорити про цей книговидавничий сьогоднішній ринок, бізнес в Україні, от як би ви охарактеризували, власне, кількість того, що друкується, чого саме? Це проза, поезія. Ми розуміємо, що книговидавництво – це ж не тільки друк робіт вітчизняних авторів, але і зарубіжних. От, тобто, і очевидно, користь все ж таки на іноземну, так, літературу, на переклади. Може, якийсь рейтинг за жанрами популярності, до прикладу, у читача. От як вам це бачиться станом на сьогодні?
Ну, важливо, що ми вже ще перед війною, задалеко і до ковіду, я вже це <laughs> кілька разів казав, але мені тоді вперше звернув увагу один з голів дипломатичної місії України, великої країни. Він сказав: подивіться, на Арсеналі. Тоді він сказав: подивіться, я був тут ще вперше як дипломат в 92-му році і так далі. А тепер це ж ви вже як повноцінна книжкова держава, тому що тоді видавалися тільки книжки з історії України, там художня проза і дитяча. Все. А тепер вже тоді, знаєте, почали заповнюватися ніші нонфікшену, там, ну, інженерія, економіка. Можливо, ще ну, замало книжок перекладних там з медицини і ще з деяких, але все одно вони є. Тому що здебільшого перекладні книжки завозилися з Росії. І це ми їм тоді платили гроші, росіянам, їхні перекладачі, редактори, видавництва. А тепер, коли це в нас починає видаватися, тобто ці гроші акумулюються в Україні, тому що знаходять роботу і перекладачі, зараз перекладачів добрих знайти неможливо, всі зайняті, там я читав про курси там швидких, як навчитися швидко перекладати художню літературу, ну, що я дуже іронічно сприймаю все, але взагалі і таке є, тому що великий-великий попит на перекладачів, редакторів добрих, коректорів, взагалі працівників у видавництвах. Це Ну, це означає, що російська книжка нарешті виметена звідси, відстріляна з України. Ви ж подивіться, коли вони займають якусь нашу територію, що вони спершу роблять там? Маріуполь, вони буквочку одну міняють, вони спалюють наші книжки і завозять свої.
Так.
Вони розуміють силу в цьому. І тому от їхня сила вимітається, звідси вимивається, як авгієві стайні. От коли тут зникає оця сила російського книговидання. І ми бачимо з подивом, люди бачать, що це ж і українською мовою можна все видавати, купувати права. Ви знаєте, видавництво «А-ба-ба-га-ла-ма» існує вже 30 з чимось років.
От.
І ми майже весь цей час намагалися там владі доводити, що давайте ми якісь акцизи на російські книжки, давайте ми будемо дивитися, які права купило українське видавництво зарубіжні, і ми не будемо ці зарубіжні книжки пускати російські. Умовно кажучи, якщо Гаррі Поттер тут є українською, то вже не можна, щоб ішов, бо це навіть, знаєте, англійські книжки не продаються в Америці, хоча це одна, ну так, з Британії, так?
Угу.
І навпаки. Тобто кожен ринок себе захищає книжковий, тільки не в нас. І ось нарешті почалося якийсь правильний процес і в книговиданні. На жаль, він був викликаний цією страшною війною.
А, пане Іване, от я, до речі, якось не зауважував, хоча буквально там минулого чи позаминулого тижня був останній раз в книгарні, там купував деякі собі книги, собі щось на подарунок, але от, а якщо подивитись зараз на книгарні, там багато є, ну, можливо, там старих ще якихось видань, вони залишаються на полицях, от книговидання російською мовою.
Ви знаєте, я цього не досліджував, але я бачу, що в книгарні «Сенс», наприклад, я практично, здається, і не бачив російських.
Угу.
Хіба хтось ще з вітчизняних пише там російською мовою авторів.
Ну, це...
Але ми бачимо, що цей процес так само скочується на ніц, <laughs> як у нас кажуть на Західній Україні, до нуля. Будемо сподіватися, що це не зворотній процес.
Та, я насправді не уявляю, хто зараз може <laughs> дозволити собі видаватись російською мовою, ну і що, ну, яка мотивація має бути.
Хоча я бачу, як люди, які там з Донбасу переїхали сюди, і вони писали російською. І от вони, ну там ми знаємо, ну, з якихось таких імен, наприклад, там Павло Вишебаба, він починав російською, але вже утвердився як український поет.
Угу. Український поет, так.
Так, от ми видали книжечку Оксани Стоміної. Вона не видавала ще, але ну, книжок поетичних, власне, її чоловік у полоні, вона з Маріуполя, але ми видали її українську книжку. І я бачу, як їм нелегко переходити на українську мову, то вони по-іншому трактують деякі там звороти, українські слова, але вони пишуть, вони вирішили для себе, вони творці української літератури.
Пане Іване, а от ви згадали частково вже знову ж таки спеціалізовану, скажімо так, літературу. Мені навіть особисто доводилось там свого часу чути такі зауваження, ну, традиційну відповідь там переходу на українську, чи неможливості, як пояснюють ті чи інші люди, чогось перейти там в якісь терміни. І от одна з таких тез лунала як, ну окей, там перекладаються дуже багато там літератури зараз українською мовою, багато пишеться українською мовою, але от спеціалізована, технічна література. От ви про медицину згадали, так, ну але там і купа там промислових якихось моментів, там технічні терміни і так далі, і тому подібне. В Україні яким чином це загалом регулюється? Це якісь конкретні видання, чи є якась, ну, чи мала б бути якась державна політика? Власне, з приводу спеціалізованої літератури, з приводу підручників по тих чи інших напрямках, по яких там вивчають ті чи інші дисципліни в тих таких вишах.
Я думаю, що тут поки що не на державному, на жаль, рівні, наша держава остання, це все на рівні власних ініціатив. Але в кожній, майже в кожній з цих галузей, на щастя, є ініціативні люди, які просувають ці всі спочатку наративи, а тоді і книжки народжуються. Ми там бачимо щодо медичної термінології, ну то там у Львові, в медичних закладах, там дуже цікава медична термінологія, яка поступово приходить і сюди, і в Київ, і тут уже воно якийсь взаємообмін такий відбувається. Я думаю, що знаєте, Павличко колись на мітингу, можливо, це був 89-й рік ще, може 90-й, ні, 90-й рік. Він казав у Києві на мітингу: клубок русифікації мотався в один бік 300 з великим гаком років. Дайте нам відмотати оцей клубок назад, хоча б на кілька десятиліть, і ви побачите, що буде. Я завжди згадую ці його слова. І от ми відмотали на 30 років тільки назад цей клубок, і ви подивіться, які у нас ну, часто просто вражаючі результати. От, наприклад, Я думав, що вже народне там ремесло, мистецтво, там вишивка, якісь ці всі кептарі, що воно загине з тими майстрами старими. А ви подивіться, коли молоді вливаються в це, як воно по-новому грає, воно стає ще краще, воно стає ще вибагливіше, воно виходить на світові кутурни. Тобто українці, ну, от, на щастя, ми якась така дуже ініціативна і творча, і креативна нація. І ми в собі це щораз відкриваємо. І вперше ми це відкривали ще на першому Майдані, мабуть, так. Як то люди гуртувалися, і ми пізнавали, і ми дивилися на себе з великими розширеними очима, ми закохувалися самі в себе. І не то, що закохувалися, а просто відкривали для себе кращі свої сторони, бо ми здатні себе, знаєте, так, бичувати, що ми погані. Але от, так.
Знецінювати, так. Пане Іване, в нас буквально лишається там півтори хвилинки, але я мушу вас запитати, от ви згадали так про молодь, наскільки сьогодні молодому автору, письменнику, поету, наскільки, скажімо, важко видатися? Я розумію, що може це там питання трішки банальне, так, особливо для фахівців, але от навіть мені час від часу дзвонять якісь люди, там військові чи волонтери, і кажуть, от там чи я, чи мій знайомий, знайома написав таку класну книжку, а от куди звернутися, а от до кого, кому показати, як видати, скільки це коштує. І, ну, справді, є там, ми розуміємо, багато там байрактарщини чи шароварщини, так, і так завжди було у всі часи. Але, ну, все ж таки, от зараз народжується багато творів, багато літераторів. Тож, який алгоритм дій, якщо так коротенько, буквально за півтори хвилинки?
Ну, я впевнений, що все, що найкраще, воно проб'ється. Воно і найгірше пробивається, і найкраще. І вони знайдуть і свого видавця, і свого читача. Збільшується кількість видавництв, збільшуються можливості. Не рівняйте так, як була моя юність і молодість, коли була тільки одна літературна Україна, в якій не можна було надрукуватися, кілька журналів, де треба було якихось паровозиків. І тепер, коли ти можеш видати свої твори, що ти хочеш, щоб люди прочитали, ти можеш це надрукувати на будь-яких інформаційних майданчиках, там Facebook і так далі, і так далі. Тобто, і коли тебе побачать, зараз набагато більше можливостей проявити себе, і якщо ти талановитий, то тебе будуть з руками і ногами хапати, бо видавництва зараз борються за авторів.
Угу. Дякую дуже, пане Іване, от за такі ґрунтовні роз'яснення, за бачення, ну, чи бодай за якесь елементарне розуміння якихось процесів, за спробу допомогти нам зрозуміти, нашим слухачам тих процесів, які відбуваються зараз і в літературі, і безпосередньо в книговиданні. Іван Малкович був з нами на зв'язку. Іван Малкович, перепрошую, я завжди от наголос неправильно, ну, не завжди буває, ставлю.
Видавець, поет, власник, засновник видавництва Абабагаламага. <laughs> Чому часто плутаюсь, бо от є актор американський Джон Малкович. Я, до речі, колись мав честь брати в нього інтерв'ю в Одесі під час Одеського кінофестивалю задовго до війни. Ну, але в нас свої Малковичі, і вони точно не менш круті, чи Малковичі в даному випадку не менш круті, аніж американські Малковичі. Тому, друзі, буквально кілька хвилин знову ж таки перервемось, і ще одна надзвичайно цікава для мене особисто і, сподіваюся, для вас теж буде тема.
Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.